Вітаю! Сьогодні повторимо вживання розділових знаків у реченнях зі звертаннями, а також звернемо увагу на ті правила, які нам невідомі після 5 класу, тоді, коли розглядалася ця тема. Пропоную розпочати наше заняття із повторення, але повторення не теоретичного, а практичного. Для цього використаємо текст гуморески Петра Ребра. І в цьому тексті слід знайти звертання, охарактеризувати його і пояснити розділові знаки. Образили. Їде пан якийсь підводою, мужики йому навстріч. Чи не скажете, добродію, ця дорога йде на Січ? То із брички аж не падає, повні щоки надува. Я добродій? Не вигадуйте, я місцевий голова. Чогось не сподобалося слово добродій панові, мабуть, через те, що українську мову погано знав. Ну, а ми звертаємо свою увагу на героя нашого уроку. Отже, звертання у нас вжито в реченні. Чи не скажете, добродію, ця дорога йде на Січ? Добродію – звертання не поширене, тому що виражене одним словом, і у реченні відокремлюється розділовими знаками. З 5 класу із минулого уроку, тоді, коли повторили, знаємо точно. Звертання, де б воно не знаходилося в реченні, завжди відокремлюється комами. І сьогодні розпочинаємо саме із цих пунктограм. Отже, якщо звертання знаходиться на початку речення і вимовляється зі звичайною інтонацією, або в кінці речення, то воно відокремлюється однією комою після звертання на початку речення і перед ним у кінці речення. Приклади. Мій брате вересню з блакитними очима, під усміхом твоїм жевріє серця бій. Велике звертання, поширене, і слід звернути увагу на форму кличного відмінка. Брат – тверда група, друга відміна, закінчення «е». Вересень – м'яка група, друга відміна, закінчення «ю». Заодно будемо повторювати і цей момент, тому що він дуже важливий з точки зору граматики. Чуєш, серце? Ми все подужаємо. Чуєш, слово? Ми вдвох з тобою. Серце, слово, непоширені звертання знаходяться в кінці речення, відокремлюються розділовим знаком перед ним. Якщо звертання знаходиться всередині речення, тоді ми вставимо коми з обох боків. Умій дивитися людину на людей. Людино.
Звертання не поширене, знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. Людино – це форма кличного відмінка, утворена від іменника першої відміни твердої групи, тому закінчення «о». Якщо ж звертання знаходиться на початку речення, але воно вимовляється з особливою інтонацією, емоційно, то після нього ми ставимо знак оклику і далі продовжуємо речення з великої літери. Україно! Слався нивами, слався рідними людьми. Україно! Звертання з посиленою інтонацією, окличною вимовлене. Після нього ставимо знак оклику і розпочинаємо далі речення з великої літери. Але ця норма дуже часто порушена, особливо в текстах поетичних, художнього стилю. Приклади ви бачите нижче. Із твору Тараса Шевченка. «Праведна душе, прийми мою мову немудру та щиру». Після знаку оклику автор продовжив речення словом з маленької літери. Історія з твоїх важких томів крізь давнини завісу димно-сіру майбутнє дивиться. Євген Плужник, ще один автор, знову ж таки після знаку оклику продовжив речення з маленької літери. Таке допускається тільки в текстах художнього стилю. Ми з вами дотримуємося тих норм пунктуації, які розглядаємо на уроці, і продовжимо після знаку оклику з великої літери. Ці правила відомі нам з 5 класу, просто ми відновили їх у пам'яті і зараз зупиняємося на тих правилах, які в 5 класі не могли розбирати через те, що дуже багато чого не знали ще із морфології. У 7 класі, вивчивши вигуки, вивчивши частки, тепер уже можемо звернути увагу і на ці пунктограми. Отже, вигуки, як нам з вами відомо з 7 класу, завжди відокремлюються комами. І якщо вигук межує зі звертанням, то він точно так же буде відокремлюватися від звертання комою. Приклад із відомого нам твору української літератури, який вивчали в 7 класі Василя Симоненко: «Гей, нові Колумби й Магелани, напнемо вітрила наших мрій». На початку речення знаходиться вигук. Він відокремлюється від поширеного звертання нові Колумби й Магелани за допомогою розділового знака. Ну а саме звертання теж відокремлюється комами. Дуже обережними, уважними слід бути зі словами «о», «ой», тому що ці слова, залежно від змісту речення, можуть виступати або вигуком, і в такому випадку вони повинні відокремлюватися комами, як і в цьому реченні, яке ми тільки що розібрали. Але якщо ці слова виступають частками, підсилювально-видільними, тоді вони не відокремлюються комою від звертання, тому що вони посилюють саме звертання, вони допомагають нам звернути увагу на звертання. О кобзо, світу заспіває, що наш співець не тільки грає, не тільки бореться за край, а і з мечем в бою вмирає. О кобзо – єдине поняття, тому комою не відокремлюємо. Таку конструкцію ми можемо спостерігати і всередині речення, як, наприклад, у рядку з поезії Володимира Сосюри. Я про тебе, о калино, пісню склав оцю дзвінку. О калино, знову ж таки, о в цьому реченні не є вигуком, тому не відокремлюється, а разом із наступним звертанням калину складають собою єдине поняття. Звичайно ж, слова о, ой можуть бути вигуками, і тоді їх зі звертанням буде розділяти кома. Дуже часто допускають помилки, вважаючи, що слова ти, ви, особові займенники теж є звертаннями. У нас в реченні наявне вже звертання, ось воно виділене, тому слова ти і ви при такому звертанні є членами речення, вони найчастіше виступають підметами. Через усе моє життя ти, Дніпре, протікаєш. Хто що ти, що робиш, протікаєш, це граматична основа. Тому ти – це не звертання, це член речення, а як відомо нам з 5 класу, а повторювали ми цю інформацію минулого уроку, звертання не виступають членами речення, не виконують синтаксичної функції, тому ми їх ніяк не підкреслюємо, ні як підмети, ні як додатки, ні якісь інші члени речення. Вони прикраса речення. Переходимо до практичних завдань. Перед вами речення, у яких пропущені розділові знаки при звертаннях. Нам слід розставити розділові знаки і пояснити пунктограму. Друге завдання творчого характеру. Ви бачите перед собою іменники у формі множини. З минулого уроку, коли ми з вами повторювали форми кличного відмінка, звертали на них уваги, то повторили, що іменники у формі множини мають такі ж закінчення, тобто виступають в такій же формі, як і іменники називного відмінка. Тобто називний відмінок і кличний відмінок збігаються у формі. Так що можливе таке завдання – скласти два речення, можна вибрати одне слово серед перелічених героя, роки або слова, можна з усіма трьома попрацювати, скласти з кожним із цих слів по два речення так, щоб в одному реченні це слово виступало підметом, було членом речення, тобто тоді воно буде виступати у формі називного відмінка, а в другому реченні, щоб воно виступало у формі кличного відмінка і було звертанням, синтаксичної функції не виконувало.
Заодно перевіримо обидва завдання. Перше речення. Де зараз ви, кати мого народу? Кати мого народу. Це звертання, поширене, знаходиться в кінці речення, виділяємо розділовим знаком перед ним. Не плачте, Ярославно, їде князь. Ярославно, непоширене звертання, знаходиться, ну тут у нас з вами два речення, воно знаходиться в першій частині складного речення, тобто на межі речень. З обох боків відокремлюємо комами. Якщо б це було просте речення, тоді тільки перед ним би ставили кому. А тут ще кома між частинами складного речення. Веселі, брате, часи настали. Брате. Непоширене звертання стоїть у середині речення, з обох боків відокремлюється комами. Дитино, тримай свою ляльку, тримай ведмедя, тримай кота. Дитино. Непоширене звертання знаходиться на початку речення, відокремлюється комою після цього слова. Крім цього, у нас є ще розділові знаки при однорідних членах. Слово «тримай» не є однорідним членом, це повторюване слово. Свою ляльку – кома, ведмедя – кома, тримай кота. Наступне речення із відомої пісні Марусі Чурай. Цього року в першому семестрі з української літератури ми вивчали пісні цієї легендарної поетеси, народної поетеси, і нам слід визначити, де ж поставити кому в цьому реченні. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці. Середина речення Грицю, непоширене звертання з обох боків слід поставити кому. Я прийшов вас попередити, пане вчителю. Пане вчителю. Звертання, яке знаходиться в кінці речення, перед ним ставимо кому. Зверніть увагу, пан – тверда група, кличний відмінок закінчення «е», вчитель – м'яка група, кличний відмінок закінчення «ю». Співай, поета, з нами в тон. Поете. Непоширене звертання знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюємо комами. Працювати зі звертаннями дуже просто, тому що сама форма кличного відмінка вже є підказкою для нас. Тобто тоді, коли ми в реченні знаходимо слово у формі кличного відмінка, для нас це знак про те, що ось звертання. Ну, звичайно ж, треба подивитися, чи є при ньому ще якісь слова, означення, наприклад, для того, щоб правильно розставити розділові знаки при непоширеному чи поширеному звертанні. І друге завдання творчого характеру.
Наприклад, сьогоднішні герої продовжують справу своїх побратимів. У цьому реченні слово «герої» відповідає на питання «хто герої» є підметом в реченні. Герої, вам вклоняюсь до землі. В цьому реченні слово «герої» виступає звертанням, не виконує синтаксичної функції, знаходиться на початку речення, відокремлюється комою. Роки минають із шаленою швидкістю. Що роки? В цьому реченні слово «роки» виступає підметом. Пригальмуйте роки, не летіть так нестримно. В другому реченні слово «роки» виступає звертанням, не виконує синтаксичної функції і в реченні знаходиться всередині, тому з обох боків відокремлюється комами. Слова відомої пісні стали епіграфом до мого твору. Слова. В цьому реченні це підмет, в другому реченні складайтесь у пісні слова, слово «слова» виступає звертанням. Стоїть в кінці речення, відокремлюється комою перед ним. Третє завдання. Нам слід відновити прислів'я, дібравши звертання з довідки, але ви бачите, що звертання не є поки що звертаннями, тому що нам подані іменники у формі називного відмінка. Нам слід зрозуміти, яке слово, який іменник, куди поставити на пропущене місце. Крім того, цей іменник треба ще вжити у формі кличного відмінка, пригадавши оті закінчення, ті граматичні форми, про які ми говоримо вже друге заняття. Терпи, отаманом будеш, на тобі, що мені не гоже, засмійсь, дам копійку, тікайте, бо біда суне, гуляй, я до тебе, ти до мене, хапай, поки тепле. Тоді, коли ви поставите подані в довідці іменники у формі кличного відмінка, то рима, а найчастіше прислів'я, приказки, приповідки в українській мові, вони римовані, допоможе вам зрозуміти, який іменник на яке пропущене місце поставити. Перевіримо. Терпи, козаче, отаманом будеш. Дуже часто, коли ми утворюємо форму кличного відмінка, у нас відбувається чергування голосних або приголосних звуків. Козак, козаче. На тобі не Боже, що мені не гоже. Знову ж таки, чергування голосного небіж, не боже. Відкривається склад. Засмійсь, Матвійку, дам копійку. Тікайте, куме, бо біда суне. Гуляй, Семене, я до тебе, а ти до мене. Хапай, Петре, поки тепле.
Завдання номер 4. Перед вами подані імена, чоловічі, жіночі, імена повні і зменшено пестливі форми від цих імен. Слід поставити ці імена у формі кличного відмінка і порівняти, які закінчення в імені повному, яке закінчення в імені зменшено пестливій формі. Сергій – Сергійко, Віра – Віруня, Софія – Софійка, Артем – Артемко. Пригадаємо правило. Слово Сергій – це іменник другої відміни м'якої групи. Закінчення ю, Сергію. Сергійко – іменник твердої групи другої відміни, але у нас з вами є суфікс «к», тому такі іменники мають закінчення у, Сергійку. Віра – повне ім'я жіноче, тверда група перша відміна, Віро у кличному відмінку. Віруня – зменшено пестлива форма, закінчення ю в кличному відмінку, Віруню. Софія – м'яка група із закінченням на й першої відміни. У кличному відмінку закінчення є, Софіє. Софійка – тверда група першої відміни, закінчення о, Софійко. Артем – тверда група другої відміни, Артеме. Артемко – тверда група другої відміни, але у зв'язку з тим, що і маємо суфікс, точно так же, як і в слові Сергійко, закінчення у, Артемку. Перевірмо. Можна перевірити попереднє завдання, якщо ви його виконували, і друге завдання, яке ми тільки що перевірили. Наступне завдання творчого характеру. Пропоную скласти діалоги, коротенькі, з використанням звертань, от за тими ілюстраціями, які ви бачите. Можете обрати для себе будь-яку ілюстрацію, яка вам більше до вподоби. Це може бути жартівливі якісь діалоги, і невеликі, там 3-5 реплік. Головне – творчість і головне – правильне вживання звертань у формі кличного відмінка. Сучасні письменники інколи ігнорують розділові знаки, ігнорують вживання великої літери на початку речень для того, щоб передати потік свідомості людини, тобто думки, які не зникають з нашої голови, які чіпляються одна за одну і так далі. І ось зараз, як приклад, дібрано уривок із поезії Максима Кривцова. Це людина, яка захищала нашу батьківщину 2022 року. На жаль, зараз його з нами немає. Його сім'я на За його проханням, за його мрією, втілюючи цю мрію в життя, відкрила книгарню на його честь. І ось рядок із його твору якраз і показує, що немає розділових знаків. І спи, засинай, мій териконе, і усміхайся, наче Джоконда. У цьому реченні ми з вами можемо повторити кілька пунктограм, які пов'язані з простим ускладненим реченням. Спи, засинай. Треба розділити комою. Мій териконе – це тема нашого сьогоднішнього заняття, а саме пунктуація в реченнях зі звертаннями. Мій териконе – поширене звертання, знаходиться всередині речення, тому ми з обох боків відокремлюємо комами. І усміхайся, наче Джоконда. Наче Джоконда – це порівняльний зворот. Вивчали якраз пунктограми при порівняльних зворотах у минулій темі, тому нам треба теж поставити розділовий знак. Якби авторові хотілося розставити розділові знаки, ми б зараз з вами розставили їх і перевірили свої знання щодо пунктуації ускладненого речення. Якщо автор звертається до неживої природи або до якогось абстрактного поняття, і таке може бути, тобто це звертання, яке не розраховано на відгук, на відповідь, на реакцію з боку того, до кого чи до чого ми з вами звертаємося, такі звертання називаються риторичними, тобто звертання без зворотнього зв'язку, якщо можна так сказати. Приклад ви бачите на екрані. Зорісто зорі, ви що, телепати? Чого ж ви так дивитесь в душу мою? Ліна Костенко звернулася до зорі. Зрозуміло, що відгука не буде, і тут з іншою стилістичною метою використовуються ці риторичні звертання. Нас вони цікавлять тільки з точки зору пунктуації, а так, в принципі, ця стилістична фігура вивчається якраз серед зображувально-виражальних засобів на уроках української літератури. Зазвичай наші заняття закінчуються тестовими завданнями. І сьогодні тестове завдання, яке пов'язано із темою уроку розділові знаки в реченнях зі звертаннями. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Варіант А. Земле. Силу для співу позич. Варіант Б. Я хочу подякувати тобі, друже, за те, що ти погодився допомогти нам. Варіант В. Стань, думко, дією і словом. Варіант Г. Земні народи, люди, племена, до вас я руки й серце простягаю.
Сподіваюся, що після сьогоднішнього уроку, після розгляду повторення пунктуаційних моментів у реченнях зі звертаннями, ви з легкістю віднайшли відповідь. Варіант Б. Я хочу подякувати тобі, друже. У цьому реченні допущено помилку. Слово «тобі» нам не слід вносити до звертання, тому що звертання в цьому реченні не поширене, виражене тільки словом «друже». Кому треба перенести і поставити перед ним, для того, щоб воно, знаходячись у середині речення, могло бути відокремлене з обох боків комами. На сьогодні це вся інформація і всі завдання. Дякую за те, що були з нами. Бережіть себе. На все добре.